Наскільки важливо правильно розрахувати посадку рослин до сонячного проміння. Тому що ось дивіться, бачите, кущі вже спіреї порозквітали. Ось тільки починають пробиватися листочки. А ось взагалі стоїть, тільки починають пробиватись бруньки. А ось подивіться взагалі на цю. Тут бруньки тільки-тільки починають просипатися. А це тому, що у нас стоїть довго тут машина вже, і вона закриває сонячні промені для наших рослин. Тому уважно дивіться, щоб потім не жаліти і не бігати пересаджувати. Всім дякую за увагу.